Постріли, вибухи, надання першої медичної допомоги та евакуація умовно поранених. На базі бригади морської піхоти пройшли навчальні збори із головними сержантами та старшинами військово-морських сил.
Це перші в історії українського флоту та Збройних сил такі заходи, як збори з головними сержантами батальйонів та рот.
Близько вісімдесяти головних сержантів і старшин на полігоні «Широкий Лан» пройшли тренування з тактичної та мінно-вибухової підготовки, а також перевірили свої навички з тактичної медицини та володіння стрілецькою зброєю.
Сержантський склад морської піхоти більш ретельно підготовлений виконання бойових завдань за, за призначенням, то підрозділ забезпечення корабельного складу і авіації менш підготовлений. На сьогоднішній час мета прийти до єдиної системи підготовки, рішити ряд питань щодо визначення чіткого значення сержантського складу в Збройних силах в цілому.
Завершились збори обміном досвіду між учасниками, які представляли корабельний склад і сухопутні частини флоту, а також морську авіацію. Ірина Монастирська, Олексій Мосейченок, Ярослав Чепурний. Час Че.